Ксенія Демиденко. Герой. Читає Ангеліна Кріхелі. Бабо, а це могилка якогось воїна? Спитала мене семирічна онучка Танечка, коли під час збирання грибів у лісі наштовхнулася на невеличкий пагорбок, порослий мохом і польовими квітами, на верхівці якого стояв залізний пам'ятничок з ледве помітною червоною зіркою, фарба на якій від часу облущилася і збереглися лише нечіткі обриси. Воїна, дитино, воїна. Всього лише один погляд на цей до болю знайомий пагорбок і в пам'яті зринув тисяча дев'ятсот сорок перший. Був серпень, і мені ось так само, як і Тетянці, було сім років. Радянські війська саме відступили, і до села увійшли німці. Наша хата стояла під самим лісом. Родина була велика, тож батько, перш ніж піти на фронт разом з двома моїми старшими братами, вибудував велику хату. І залишилися на господарстві майже самі жінки. Баба, мамка, старша п'ятнадцятирічна сестра моя Марія і я. Розбавляв таке бабське царство мій дід, якого не взяли на фронт, бо він не мав правої ноги. Загноїлася рана, то фельдшер змушений був від коліна відтяти. Дід вирубав собі дерев'яну частину ноги і за допомогою якогось нехитрого пристрою, який сам змайстрував, прикріпляв зранку той чурпалок, а відчіпляв лише на ніч. Тепер це зветься протез, тоді дід не знав, як така хреновина називається, тому звав колодкою. Родину нашу ще до війни вважали куркулями через велике господарство. А як війна почалася, то мати тільки й встигала пекти хліб та готувати для партизан. Але в селі цього не знали. Мати ховалася, адже боялася, що хтось донесе німцям. Коваль Іван був наче нормальним, а як притисли його німці, пішов у поліцаї. Мамо, до нас у двір преться Іван, поліцай, а з ним німець, прибігла перед обідом налякана моя сестра Марія. Візит поліцая та ще й з німцем ніколи нічого гарного не віщував. Тому мати сховала мене в запічок, а Марію за ширму. І не показуйтесь, щоб не трапилося, сидіть тихо, наче вас і немає. Катерино, приймай гостей. Дивись, яка честь твоєму двору випала, зарепетував Іван і ногою вигатив хвіртку.
Мати, зціпивши зуби, щоб не вилаятися, вийшла у двір до дорогих гостей. Чого людей туманиш? Що треба, Іване? Грубо спитала мати, зиркнувши на його гвинтівку і худючого німця в окулярах з автоматом. Комендант Пауль фон Кох бажає сьогодні мати бенкет. Катерино, ми до тебе по харчі. Дві курки і яйця скільки є. І швидко організуй нам. А ще самогончику б. Іван нахабно обійшов горду постать мамки і сплюнув. Але мати з місця не рушила. Натомість тихо так процідила крізь зуби. Ваню, я німців годувати не буду. Будеш, впевнено заявив Іван, посміхаючись німцю в окулярах, який, певно, ні чорта не петрав українською. А то я ненароком розкажу, як ти декого з лісу підгодовуєш. Всіх в хаті спалять. Він буравив мамку очима, але проти її зеленючих ніхто ніколи не встоював. Не хочеш? Я можу й сам взяти. Ми люди не горді. І поперся в курятник ловити курей. Дві хвилини лементу, і на подвір'я Іван вискочив з півнем Кузьмою на голові. Півень Кузьма був гордістю не тільки нашого двору. Його привіз з базару батько ще до війни. У нас півні водилися дрібні й негарні, то біленький з кволими шпорами, то рудий, що курей задирав, то сірий, що без толку кричав, коли не треба. А в курятнику весь час безлад. Всіх пустили на холодець і вирішили завести нормального. Кузьма, як тільки ступив на подвір'я, то зразу стало видно, що за птах. Ми тоді павичів не бачили ніколи, але уявляли саме такими. Ніхто навіть не зважувався зменшувати його ім'я, а можна ж було скоротити до Кузя, Кузька. Ні, цього всі звали лише Кузьма. Півень був гарний, сміливий. Його товсту міцну шию прикрашало вогнене намисто з блискучого пір'я. Спина сіра, вся у дрібних яскравих пір'їнках. А у довгому гарному хвості синьо-чорне пір'я аж переливається всіма кольорами веселки на сонці. Тримався Кузьма завжди гордо. Шпори мав такі гострі, що коли якось боронив курку від лихого пса лопуха, то подрав собаку так, що ледве рани позализував. Мати не здивувалася, побачивши, як півень стрімко напав на поліцая Івана. При цьому він парасолькою розпіріщив на шиї мідно-червоне пір'я, низько перегнув голову і нещадно дзьобав Іванову голову. Доки мати задоволено усміхалася, Іван відбивався від агресивно налаштованого птаха. Раптом підскочив німець, що перед цим спостерігав за тим, що діється. І щоб не щиняти зайвого галасу, в лісі партизани, почав бити птаха прикладом автомату.
Півень, зрозумівши, що ворог змінився, кинув роздертого до крові Івана і перескочив на автомат німця. Своїми величезними п'ятипалими міцними лапами він ущеріпився у зброю і в якусь мить випадково натис з усієї дурі на курок. Автоматна черга прошила тіло німця. Він так і впав на траву зі здивованим обличчям. Півень злякався пострілів і відскочив убік. Іван стер криваві підтьоки з чола і хижо спочатку зиркнув на сполотнілу від переляку мамку, потім на гордого півня, що, як ні в чому не бувало, походжав поблизу нещасного тину. Тепер вам усім точно хана. Вбивство німця та ще й помічника коменданта – пів села трупів, нагадав Іван закони німців, але всі й так це знали. Але ж ти бачиш, що то нещасний випадок. Півень, запевнила мати. Кому говорила? Тож Іван, хіба він стане слухати? Зробить, як схоче. А хто повірить? Ляпнув Іван і, забравши свою гвинтівку і автомат вбивого німця, штовхнув тіло, переконавшись, що нема ознак життя, і поплентався в бік села повідомляти в німецький штаб. Мамо, тікаємо до партизан у ліс, настрахана благала Марія, розуміючи, що ситуація жахлива. А селяни нехай через нас гинуть? Гордо заявила мати. Будеш за Варькою дивитись, за дідом коли що. Я піду до тих бусурменів. Може, у Івана совість таки є. Був же хорошою людиною. Був, саркастично протягла Марія, не вірячи, що Іван розкаже все німцям саме так, як було. А півень наш герой. Ти подиви, птах і той проти тих нелюдів воює. Ото часи пішли, бубнів дід, заганяючи півня до курятника і даючи йому зерна як винагороду за службу. За годину у дворі було повно німців. І комендант власною персоною на машині приїхав. Щось говорив німецькою, активно жестикулював і все грозився, що всім капут, якщо не видамо того, хто вбив німця. Іван так само активно якісною німецькою мовою щось пояснював. Потім разом з трьома німцями увірвалися до курятника і витягли скрученого в лапах і крилах Кузьму. Судячи з поведінки Івана, ми зрозуміли, що той розказує справжню історію. Комендант з недовірою позирав на ліс, тикав туди рукою, мовляв, могли партизани, і не вірив, що винен півень. Нарешті комендант грізно зиркнув і щось суворо рявкнув.
А далі завантажили тіло німця в автівку і поїхали. Лишився Іван з двома німцями. Ну що, Катерино, у тебе з'явився шанс. Щоб не казала, що Іван невдячна зараза. Ти мені, пам'ятаєш, зуби лікувала. Пауль фон Кох каже, що якщо ти до вечора звариш юшку з свого півня, а ще вареничків і ще чого смачного, то може лишить вас живими. Дивись, не сподобається юшка, все село спалять. А щоб у тебе не виникло бажання підмінити птаха, я тобі допоможу. Іван підійшов до безпорадного зв'язаного Кузьми і одним сильним рухом відрубав йому лопатою голову. Тіло півня сіпалося у посмертних судомах і стрибало по траві, залишаючи криваві сліди. Довго. Заспокоїлася гора пір'я вже коли на подвір'ї не було ані Івана, ані німців. «Мамо, що ж буде?» – питала перелякана Марія матір. Та стояла задумлива й серйозна. А далі як відрізала. Буде те, що має бути. Став воду кип'ятитися. Кузьму шпарити буду та скупти. Варитимеш? Їм? З докором спитала Марія. Їм. А ти не барися. Робота у нас по саму зав'язку. Тату, готуйте вогнище, смалити Кузьму будете. Варитимемо смачну юшку. Кузьму? Смалити? Перепитав дід. Хай їх удавить. Ми його для себе б не зварили ніколи, він же ж герой. Як можна? Він буде ще більшим героєм, тату. Розпалюйте, гордо заявила мати, і ми зрозуміли, що все не просто так. Увечері віднесла мати німцям відро юшки, великий глек вареників з сиром та сулію самогону. Ми з сестрою несли посуд. Всі тарілки з села позносили. Їжте та пийте, ледве видавила з себе, імітуючи гостинність. Німці накинулися на смачне, але Іван, хижо зиркнувши на мамку, черпнув з відра ополоником юшки і запропонував скуштувати. «Думаєш, отрую?» – засміялася мамка і сміливо випила юшку. «Не бійся, не цього разу». Та все ж Іван так само перевірив і вареники, і чарку самогону теж матері довелося випити. Весь час, доки мати випробовувала своє варево, Марія стискала мою ручку, боячись, що видасть себе. Ні, стрималася. Розлила по тарілках усім німцям, а коменданту у найбільший полумисок найкращого м'ясця півнячого наклала.
Німці смакували і все тішилися, що їдять свого ворога. Іди вже, Катерина, сподобався їм твій обід. Не вб'ють, бо тепер варитимеш їм постійно. Солодким п'яним голосом мовив Іван. Я почекаю, миски треба забрати. Відро, глек, втомлено протягла мати. Нас з сестрою відіслала додому. Опівночі повернулася мати додому, розбудила діда, і пішли вони до лісу. Марія, тарілки не чіпай, отруєні, і варці не давай чіпати, наказала мати і навіщось додала. Там у глечику кістки Кузьми не викиньте, поховаємо. І зникла в лісі. На ранок селяни закопували потруєних синіх німців та поліцаїв, а мати ховала кісточки півня. Спорудила невеличкий пагорб і поставила над могилкою табличку, на якій фарбою написала: «Він вбив двадцять п'ять німців і трьох поліцаїв». А коли з фронту у сорок четвертому повернувся старший брат Костя, батько і ще один брат Андрій загинули, то поставив пам'ятничок і намалював зірку. А хіба півням ставлять пам'ятники? Питала я у нього тоді. А він гордо так, урочисто відповідав. Півням? Ні, а героям ставлять.